На тренувальному майданчику бельгійська вівчарка Белла. Їй чотири місяці, і вона вчиться правильно кусати. Сьогодні її тренажер, апортувальний предмет. А вже наступного року це може бути зброя злочинця чи пакунок з вибухівкою. Добре, добре! Супер! Вони привчаються правильний укус, правильна хватка. Саме від сили стискання та зацікавленості залежить у якому напрямку Бела продовжить навчання. Розподіляємо їх, чи вони правильно кусають, як вони кусають, чи за портувальним предметом як позначають. Тоді ми їх визначаємо, куди вони далі будуть йти в своєму напрямку. Чи на вибухові, чи на наркотичні речовини, які будуть шукати, чи також на затримання. На державному кордоні з злочинців до чотирьох місяців усі цуценята живуть у племінному розпліднику. Це як жартують кінологи, дитячий садок. Тут менше навантаження, а більше ігор. Потім вони переходять у так звані строєві групи, де вже закріплюються за інструкторами та отримують серйозніші завдання. Дос! У центрі вирощують дві породи німецьких та бельгійських вівчарок. Вони найкраще зарекомендували себе у службі. Витривалі, розумні та швидко навчаються, кажуть кінологи. Коли ми відкриваємо наприклад родовід… Собаки так, ми бачимо предків, тобто є собаки, які дійсно вони суто працюють з розшуком. Це вони хочуть кусати, вони інертні, вони активні, вони холеричного такого типу. Після початку повномасштабної війни у кінологічному центрі з'явився новий напрям для службових собак: мінно-розшуковий. Чотирилапі вже працюють на Сумщині та Харківщині, допомагають виявляти вибухонебезпечні предмети. Коли скомунікуємо з начальниками кінологічних служб і питаємося, як наші працюють, тому. Що це є оця аналітика, яка для нас важлива чи ми правильно пов'язали, чи ми правильно шукали методи дресирування? Секрет успіху починається у племінному розпліднику. У лабораторії визначають, які пари для в'язки дадуть найкращих службових нащадків. Тут вивчають генетику, ведуть родоводи. Готуємо їхні карточки, записуємо їхні клички, які підбираються по першій літері матері. Друге, це в нас. Відбувається чіпування щінків, тобто щінки проходять по внутрішній документації, щоб ми знали потім, куди та собака поїде на кордон. Це дозволяє роками відстежувати їхню службу і досягнення. Кожне цуценя, яке народжується тут, це результат кропіткої роботи кінологів. Собаки ще маленькі, але вже з великою місією на все своє життя. Марічка Кожик Андрій Попович, Львівщина, ТСН, один марафон. Єдині новини.